Що, пироги достигли? Спеклися пироги, красуня. Це мексиканська.
Сиром пироги.
Да, без сира.
Максиме, вони ж гарячі.
Ух, які пироги.
<laughs> Подивись, постукай.
Ну що, Валюша, по-моєму, красота.
Постукай. Верх, як у київського торта, хрумкий.
Ну, поправ мені.
Постукай. Ні, отак нігтиком прямо. Чуєш?
Ух ти.
Він хрумкий, а яблука всередині ніжні.
Все, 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 Оп. Все.
От якщо вчора в мене була така експериментальна випічка, чоловік не дочекався, він відрізав дуже рано, то вони аж так витікали соком.
Клас.
Зверху хрумке, всередині соковите. А якщо постоїть, то вони вже будуть так щільніше триматися.
Ага. А оце така кайомочка, це ти зробила з того, що повідрізала, так?
Ні, це ж бізе так за.
Де воно? А, це бізе взялося.
Ти подивися, да. Це бізе так взялося.
От село й люди, ну нічого.
<laughs> А в тебе так пахне.
Бо воно запашне.
З якоюсь юшкою це буде ідеально.
А,
Знімайте фартухи, перепетлічуємося.
Варя, ми коли покажемо цю всю історію?
Ми коли з'їмо, давай запитаємо, щоб ніхто не забирав.
24-го.
Стій, стій.